Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на дуже актуальну тему – корупція в армії. Хто винен і як же вирішити цю проблему? Говорити на ці питання будемо з гостем нашої студії, це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Вітаю.
І хочу, щоб зараз ми з вами подивилися ролик, який вийшов у нас кілька днів тому. Соцмережі його активно обговорюють. Це чергове нагадування те, що у нас відбувається в нашій армії. До нас і до всіх інших ЗМІ звернулася дружина безвісті зниклого бійця сімдесят сьомої бригади, тож пропоную подивитися.
Доброго дня. Хочу знову поговорити з вами про сімдесят сьому окрему аеромобільну бригаду, про командирів цієї бригади все-таки. Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по тридцять-сімдесят тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. двадцять тисяч гривень – це десятиденна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. десять тисяч гривень – це евакуація з полю бою. Хочеш жити – плати, їм так говорять. сімсот п'ятдесят тисяча гривень – це один, один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим. Хочу звернути ще особливу увагу на
От ми тільки що подивилися шматочок уривок ролику, і можна зрозуміти, що у нас вже майже два роки триває війна, але от такі випадки, вони, на жаль, не поодинокі. От, пане Ростиславе, як ви вважаєте взагалі, як оце те, що ми відбувається взагалі в цій сімдесят сьомій бригаді, в інших бригадах, впливає на обороноздатність нашої країни? І хто має нести за це відповідальність?
Ну, насправді, я вважаю, що в першу чергу, <clears throat> звичайно, потрібно навести з цим всім лад. Якщо є такі ганебні випадки вимагання з військових за виконання їх службових обов'язків грошей, цим повинні займатися правоохоронні органи. З огляду на те, що от відбувається з реформами в Україні і практично постійним реформуванням е, всіх сфер життя, будь то освіта, наука, от у нас було ліквідовані безпосередньо військові суди і військова юстиція повністю була ліквідована, тобто немає у нас військової прокуратури, військова служба правопорядку – це такий собі незрозуміло, який орган, який просто там збирає докази і передає їх в Державне бюро розслідувань, яке нічим не займається з огляду на перевантаженість в умовах війни і фактично те, що вони займаються всім, що пов'язано не тільки з військовими, а будь-якими іншими злочинами також.
то формально ми бачимо, що все це залишається безкарним. І в першу чергу я вважаю, що вина на реформаторах, ті, які привели нам ці реформи, і ті, які не несуть відповідальність за їх наслідки. Тому потрібно все ж таки братись до розуму, розуміти, що Україна – це та країна, де ми живемо, а не ці реформатори, які приїжджають тут, отримують мільйони, наприклад, як грузинська вчителька, яка реформувала поліцію, і бачимо, що з цього сталося. Потім вона викинула український паспорт в смітник і поїхала до себе в Грузію заробляти далі гроші. Те ж саме відбувається у нас і в усіх інших галузях, коли там іноземці приїжджають, щось реформують, потім їх хапають на хабарях, як, наприклад, була з Укравтодором, Укрзалізниці, і десь вони зникають. Хто за це буде нести відповідальність, незрозуміло. Те ж саме відбувається у нас в наглядових радах з іноземцями. Тому, звичайно, в першу чергу відповідальність за все це покладається на реформаторів. Однак у нас все одно у нас залишились різні правоохоронні органи. Їх така кількість, що можна вже збитись з рахунку. В середньому утримання правоохоронних органів, оцих спеціалізованих, які, до речі, у нас, верніше спеціальні, які, до речі, у нас були заборонені, от військові суди як спеціальні були заборонені, ну чомусь ВАКС у нас досі Конституційний суд щось там розглядає, намагаючись натягнути, я так розумію, сову на глобус, щоб дати якусь легітимність цьому незаконному антиконституційному утворенню. Хоча от ми бачили, буквально в п'ятницю з'явилось рішення французького суду, який зазначив, що це якраз юрисдикція ВАКС, що в Україні відсутній суд, який би дотримувався процесуальних гарантій і права на захист. Тому ми бачимо, що навіть вже іноземні суди дали оцінку цьому незрозумілому антиконституційному утворенню, і сумарно в середньому кожен українець платить кожен рік чималі гроші на утримання цієї непотрібної антикорупційної структури. В середньому, от я там рахував, в рік уходить на них п'ять мільярдів, а то і більше. Не говорячи вже про те, яку шкоду вони наносять своїми діями економіці країни і майбутньому України. Тому, на мій погляд, звичайно, наразі, от в той ситуації, в якій у нас на сьогоднішній день існує, в якої існують правоохоронні органи, у разі, якщо з'явилася така заява, відкрита заява від дружини військовослужбовця цієї бригади, я вважаю, що на це повинні відреагувати всі правоохоронні органи. В першу чергу це, звичайно, Державне бюро розслідувань, якому це підвідомче. Звичайно, і Національне антикорупційне бюро, і Національне агентство запобігання корупції повинні перевірити ці факти там, незаконного збагачення, вимагання цих хабарів. Це ж дуже легко все перевірити, дуже легко знайти все це, було б тільки бажання. Однак ми бачимо, що у нас НАЗК вона займається там пошуком якихось вчителів, там бігає незрозуміло за ким, незрозуміло за якими справами, складає протоколи на якихось місцевих депутатів, ніби там за якийсь конфлікт інтересів. Навіть зараз прикинула вже на суддів складати е, протоколи про порушення щодо конфлікту інтересів, однак головними своїми завданнями вони не займаються. Вони там вишукують якийсь російський слід в будь-яких українських компаніях, тобто роблять все, що завгодно, однак не те, що повинні вони робити для того, чого вони створювалися. Те ж саме НАБУ. Ми бачимо повний провал цієї правоохоронної структури, маючи шалене фінансування, маючи підтримку і у суспільстві, підтримку іноземних наших партнерів, допомогу іноземних партнерів не завжди законну, вони все одно нічого не роблять. От ми бачимо зараз на прикладі там і голови Верховного суду, чого його там вже стільки тримають під вартою. Якщо ви це знайшли, то передавайте справу до суду, чи щось там не так, чи вже вийшли самі на себе. Ну, це риторичні такі питання. Тому, що стосується безпосередньо військовослужбовців і цієї ганебної ситуації, яка склалась в армії, на жаль, такі випадки і такі сигнали поступають дуже часто. І я думаю, що керівництву військових сил, Міністерства оборони про такі випадки відомо, однак чому вони їх не розслідують, чому от наразі після такої заяви не відсторонити командира цієї бригади як мінімум від виконання своїх завдань, провести ретельну перевірку, ну вже пройшло, ну, тиждень пройшов, ми не бачимо жодної реакції на такий ганебний випадок. З цього можна зробити висновок, що всі долі. Якщо ніхто не хоче боротись, мабуть, вони з цього всього отримують свою долю і все. От отримують долю з військовослужбовців, які кладуть своє життя за Україну. Я думаю, що тут і НАБУ, і Д Б Р, і очільники Міністерства оборони також в цьому всьому замішані. На жаль, така ситуація.
Куди тоді звертатися українцям, що робити от в таких випадках, якщо у нас антикорупційні органи не виконують своїх функцій і відбувається таке свавілля? Не можеш бути замкнуте коло, має ж бути якийсь вихід.
Ну, як я вже зазначав, в рамках правового поля потрібно звертатись до Державного бюро розслідувань, ну і військову службу правопорядку для того, щоб все ж таки повідомити про наявні факти корупційне вимагання грошей з військовослужбовців. І, звичайно, постійно потрібно за допомогою там громадського суспільства, ну я маю на увазі не цих професійних громадських активістів, які там отримують мільйонні гранти, а саме реального громадського суспільства, якого не дуже багато, намагатись контролювати і вимагати від правоохоронних органів проводити перевірки і звітувати, головне звітувати про проведені перевірки. Може вимагати від народних депутатів створення спеціальної комісії для розслідування таких фактів, для того, щоб один раз і назавжди показово притягти до відповідальності таких нерадивих командирів, які вимагають гроші, для того, щоб всім іншим було неповадно це робити. Я вважаю, що потрібно в рамках правового поля боротись за свої права.
А от дивіться, якщо ми не будемо зараз підіймати ці теми, не буде боротися суспільство з цим, не буде тиснути на керівництво країни, на військове керівництво країни, як такі подальші скандали корупційні в армії можуть впливати на обороноздатність країни?
Ну, звичайно, вони вже впливають, тому що ми ж не знаходимося в якомусь вакуумі. Все одно все це розповідається. Ми ж бачимо, що у нас наразі відбувається з мобілізацією. От запитати, чому люди не хочуть йти до Збройних сил України, брати зброю? Тому що їм відомі такі ганебні випадки. Тому що держава не виконує тих соціальних гарантій, які вона взяла на себе перед військовослужбовцями, перед тими, хто її захищає. На жаль, саме у зв'язку з цим повністю провалюється питання мобілізації військового обліку. Тому я вважаю, що це питання національної безпеки. І от той, та особа, яка постійно там, розвалившись в кріслі, говорить, що всі українці повинні слідкувати за там чистотою чи кольором його нижньої білизни, спідньої білизни, то я вважаю, що ця особа повинна перша вже бити в набат і вимагати зібрання Ради національної безпеки і оборони України з цього приводу, для того, щоб навести лад в Збройних силах, щоб не допускати таких ганебних випадків стосовно хабарництва, вимагання коштів у військовослужбовців.
А от, до речі, Верховна Рада хотіла прийняти закон стосовно прирівняння корупції до державної зради. Все це пригальмувала, все про це вже всі забули, чомусь не згадують. Тут як ви вважаєте, якби все ж таки прийняли б такий закон, чи допомогло би це все ж таки більш ретельніше боротися з корупцією і якось впливати на тих корупціонерів, які от зараз дорвалися до корита, вибачте за такий сленг, але це правда, і от знущаються над військовослужбовцями?
Ну, насправді, я не думаю, щоб це якимось чином допомогло, навпаки, це може би ускладнило би питання притягнення осіб до відповідальності. Я вважаю, що для того, щоб побороти оці ганебні явища, потрібно просто давати власний приклад і виконувати закон, а не намагатись постійно закон обходити, постійно вигадувати якісь нові закони, щоб не виконувати старі закони. І якщо буде власний приклад того, що нема хабарництва, ніхто ні якихось своїх друзів не влаштовує владу, людей без жодної профільної освіти не робить міністрами, в тому числі міністрами оборони, тоді люди будуть бачити, і тоді корупція, повірте мені, вже шансів розвиватись в Україні не буде мати. На жаль, на сьогоднішній день більшість українців не бачить реальних прикладів того, щоб керівництва країни заважу, завадила корупція, окрім якихось висловів, окрім якихось публічних заяв. Реальних дій з цього приводу просто немає, на жаль.
Ну да, до речі, ми ж чули багато років, як президент обіцяв великі топ-посадки чиновників, прийде весна, будемо саджати, весна приходила, нікого не саджали. От як ви вважаєте, що заважає от посадка топ-чиновників, хоча б уже не топ, а хоча б військовим, які знущаються зі своїх підлеглих, хоча б з цього вже почати навести лад в армії, а вже потім добиратися і до топ-чиновників, а можливо і з топів почати, щоб ті боялися наслідків і розуміли, що якщо і топ-чиновник саджають, саджають топ-чиновника за грати, то доберуться і до звичайного військкомкому або е, командира. От яка ваша думка з цього приводу?
Ну, в цьому всьому заважає відсутність політичної волі. Була б політична воля, я вже говорив неодноразово, що потрібно у нас в Конституції ввести статтю номер один. Політична воля. Була б політична воля, це питання можна було вирішити. Якщо політичної волі немає, то, звичайно, це питання не вирішується і ніколи не буде вирішено з огляду на те, що відбувається в Україні. Заяви гучні будуть. Гучні заяви, гучні якісь відео, які люблять робити блокбастери. Однак, насправді, реальної боротьби з корупцією ми не бачимо. Ми витратили там десятки мільярдів гривень на от всі ці правоохоронні органи, на всі ці закони. Ми знищили власну економіку, цілі галузі знищили у зв'язку з боротьбою з корупцією. Однак при цьому нічого не змінилось в країні, стало тільки гірше. Тому я вважаю, що тільки власний приклад і виконання законів може виправити цю ситуацію. Якщо це не робити, нічого не буде.
А навіщо нам тоді така велика армія антикорупційних органів, так званих, якщо вони не справляються зі своєю роботою і тільки тягнуть кошти шалені з бюджету? Що з ними робити?
Ну, об'єктивно, нам вона не потрібна. Вона потрібна комусь ззовні для того, щоб керувати економікою і знищувати економіку України. Тому що ми бачимо за весь цей час існування, ну які гучні справи ними були розслідувані. Ну, де вони щось побороли? Навпаки, стало тільки гірше. Без них корупціонерів притягали до відповідальності значно частіше і значно більше, і відшкодовували завданої шкоди значно більше, ніж з наявністю цих антикорупційних органів. Я вважаю, що найголовніше, що потрібно зараз робити, це їх повністю ліквідувати. Їх не повинно бути в Україні. І займатися виключно тими правоохоронними органами, які цим займалися до цього. У нас було ес бе у, у нас було ем ве де, і у нас була там, е, там ця податкова поліція. От хай вони, оці правоохоронні органи, і займаються тими завданнями, які перед ними стоять. Нам не, не потрібен цей БЕБ. Нам, ми бачимо, що за два роки тільки одні скандали з ним. Нам не потрібно це НАБУ, яке взагалі нічого не робить, окрім тільки зливання інформації нашим іноземним партнерам і фактично знищення реальної галузі економіки, коли вони просто з пальця висасують якісь злочини, намагаються зробити блокбастери, блокують виробництво, в тому числі і зброї під час війни, і радіють тому, що вони там щось десь може знайшли, однак в суді, навіть в їх антикорупційному суді, всі ці справи розвалюються і ніхто за це відповідальності, на жаль, не несе.
А от як ви вважаєте, яким має бути реальне покарання за корупцію під час війни? Ну, притягнення до відповідальності? Це довічне ув'язнення, це все ж таки, можливо, там стягнення якихось штрафів або там щось таке, щоб наші корупціонери розуміли, що от їх обов'язково покарають і притягнуть до відповідальності такої, щоб інші розуміли і не йшли на цей шлях.
Ну, повірте мені, наших корупціонерів і так карають. І я не вважаю, що потрібно змінювати, якось збільшувати відповідальність, підвищувати відповідальність за корупційний злочин. Вона і так досить висока. Потрібно просто виконувати закон і не вигадувати те, що робить у нас НАБУ, що в більшості випадків, якщо подивитись, більшість цих справ, які вони розслідують, вони самі їх створили. Вони самі займалися провокаціями хабарів, вони самі створювали умови для того, щоб особам надавати ці хабарі. Якщо ми візьмемо от ті справи гучні, які були, ну це ж соромно на це все дивитись. Чим займається НАБУ? Провокаціями хабарів. Тому я вважаю, що потрібно просто виконувати закон. Якщо НАБУ не здатне це робити, його, її потрібно ліквідувати. А те, що вони не здатні це робити, і навпаки, навіть їх попередній директор був корупціонером, в реєстр корупціонерів внесено, а зараз його перевели в іншу антикорупційну структуру, ну це вже взагалі ж якийсь абсурд. Це, знаєте, навіть вже не шапіто, це якісь там просто паралельна якась свідомість повинна бути у людей для того, щоб корупціонера, реєстрового корупціонера призначати в антикорупційні органи. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно просто виконувати ті закони, які існують, і не вигадувати нічого іншого. Якщо тільки почнуть виконувати закони, ми побачимо, як відразу просто кардинально зміниться ситуація з корупцією. При цьому я не можу сказати, що в Україні корупція вища, ніж в розвинутих країнах. Там те саме, що відбувається в Україні. Нарешті, от нещодавно до них дійшло, що не може бути закону про олігархів, хоча вони вже самі про це визнавали, що так, дійсно, ніде в світі нема закону про олігархів, потрібно приймати закон про лобізм. І наразі от вони вирішили приймати закон про лобізм, однак це дуже цікаво. Не чекай, не чіпайте професійних громадських активістів, які цим лобізмом і займаються. Почекайте. Так приймаємо закон про лобізм, де не чіпають професійних громадських активістів, що отримуються за рахунок іноземних урядів. Ніде такого нема, окрім України. Тому я вважаю, що потрібно приймати два закони на сьогоднішній день. Це дійсно про лобізм, взяти приклад зі Сполучених Штатів, і приймати закон про іноземних агентів. І таким чином ми можемо відновити незалежність, суверенітет і діяти виключно в інтересах України е, прибравши от всіх цих горлопанів, які, до речі, надягли деякі з них військову форму, при цьому ховаються в ен зе ка, переховуються або в Вищій раді правосуддя. На жаль, такі ганебні випадки також є, і ніхто на це також не звертає увагу.
От, пане Ростиславе, як навести лад в армії? Скажіть, от як зараз побороти корупцію, бо ми ж розуміємо, що ми так перемогу не пришвидшимо, і чим більше у нас буде корупційних скандалів, тим гірше буде нашим військовим, і від цього країна не переможе. От що робити, які кроки для того, щоб все ж таки нас почули і зрозуміли, наскільки це важливо, бо люди просто наживаються на біді?
Швидко, публічно і всебічно розслідувати і висвітлювати всі ці ганебні висновки. Ну що, бачите, тиждень пройшов, нікого не відсторонили. Про що це говорить? Всі в долі, всі в темі. Тому потрібно, ще раз нагадую, виконувати закон. Отримали такий сигнал, що є така ситуація, відразу повідомити про відсторонення командира і інших командирів, повідомити про проведення службового розслідування і з найсуворішим способом покарати тих осіб, які до цього причетні. Якщо ці випадки дійсно підтвердяться, а підтвердити їх дуже швидко, за два тижні можна зібрати всі, всю інформацію, була б тільки бажання це робити, а не говорити, що це російська пропаганда, що це робить там на руку Москві. Ні, це не на руку Москві. Це виключно буде на руку українцям і виключно на руку мобілізаційній кампанії, коли кожен громадянин України буде бачити, що його права в армії захищають, що він не раб, що він е, має захист від держави. Як і він захищає державу, так і держава захищає його у Збройних силах України. На жаль, на сьогоднішній день з такими ганебними випадками якраз громадяни України бачать проти протиле-, зовсім протилежне.
І останнє питання, адже час програми добігає кінця. От як ви вважаєте, чи можливо під час війни боротися з політичною корупцією?
Звичайно, з нею можливо боротись і під час війни, і до війни, і після війни. Знову ж таки, для цього потрібна політична воля. А у нас все здійснюється виключно, знаєте, так, в ручному режимі і з огляду на те, розрахувались з тобою, не розрахувались. Ну, знаєте, приклади та що О Пе Зе Же, партія регіонів і всі інші. Якщо є бажання, можна все це закрити. Якщо бажання нема, то вся ця політична корупція буде продовжуватись і зростати. І виключно від цього діюча влада буде отримувати собі особисто дивіденди, знищуючи при цьому майбутнє України і українців.
Ну, тобто те, що ми бачимо зараз, це така собі політична вистава боротьби з корупцією, бо ми не бачимо таких кроків реальних для того, щоб це питання було вирішено. Чи я помиляюсь?
Повністю з вами згоден. Ми не бачимо реальних кроків, ми не бачимо реальних шляхів, ми не бачимо реальних дій, а найголовніше, ми не бачимо реальних результатів цієї боротьби. Ми бачимо висловлювання, якісь відоси, які знімають, гучні заяви робляться, однак реальне припинення корупції, і ми не побачимо цю жіночку, яка е, просто вже терпець не урвався за свого чоловіка, що вона скаже: так, дійсно, я пишаюсь правоохоронними органами, я пишаюсь Україною, після мого відео навели лад, більше з військовослужбовців ніхто нічого не вимагає і всіх винних притягли до відповідальності. Я дуже хочу, щоб ми це побачили, але, на жаль, я не думаю, що ми це побачимо.
Дуже хотілося, щоб ми це побачили і не було вже таких прикладів в армії. Дуже хотілося б, щоб нас почули в Офісі президента, в Міністерство оборони нас почуло, зробили висновки, бо такими ганебними випадками ми свою перемогу не пришвидшимо, а лише навпаки її відтягуємо і втрачаємо дуже багато людей. Це була програма «Про актуальне». З нами був наш гість, адвокат Ростислав Кравець, я ведуча Катерина Красовська. Тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного нам всім дня і перемоги!